О, коняки! <laughs> Всім привіт! Читала я ваші коментарі. Ви дуже багато написали: "Мала, знімай рецепти, знімай рецепти". Е, так як я люблю, що він, блін, криво стоїть? Так як я люблю е, всяке солоденьке, то е, у нас буде така рубрика "Солоденькі рецепти". І хто хоче, повторюйте за мною, виставляйте в інстаграм, я бачу всіх, хто мене відмічає в своїх сторісах. Я бачу, які ви круті печеньки напекли у тій імбірні із прошлого відео. Ну, а в цей раз я вас хочу ще трошечки удивити. Ми будемо робити моті японські. Ну, або моті, або правильно мочі. Я не знаю, чесно, як правильно. То давайте ми будемо їх називати не мочі, не моті, а просто шмоті. Обов'язково під відео буде написано, скільки чого треба брати, щоб ви нічого не забули. І так, е, нам потрібно ось таке борошно із клейкого рису. У мене ось така фірма. Я не знаю, якщо чесно, воно зараз нормально получится, бо я перший раз роблю з цього борошна. Ну, будемо пробувати разом. Е, фірма Хунтянь, Хунтянь, Чань, Чань, Чань. <laughs> Я просто не розумію цих ієрогліфів. Так, далі нам треба цукрова пудра, кукурузний крахмал, сливочне масло, масло, масло. <laughs> Далі водичка, звичайно. Олійка. Це не п'ятдесят грам, не думайте, я не п'ю. <laughs> Я ще маленька. І барвник. Я взяла рожевий, бо я хочу, щоб наші шмоті були рожеві. Ах, до речі, наші шмоті будуть е, із начинкою фісташковою. Це мої улюблені. Я робила вже з какао, робила з фісташкою, робила з манго. Но фісташкові це самі темовські, от побачите. Короче, нам надо миска. Е, все, всі ці інгредієнти для тіста. Це, кстати, це тільки інгредієнти для тіста. Начинку я вам ще не показувала. Борошно сюди. Цукрову пудру тоже сюда. Кукурузный крахмал на базу. Эй, выпадай. Короче, пакетик. Дальше чиназес сюда водичку. Чиназес сюда олійку. И добавляем наш барвничок. Я хочу побільше. Ага, його, блін, у мене мало. О, будуть гарненькі. Давай. <laughs> Опять, у мене ще не рецепт, то якісь сопляки тянуться. Ой, капець. Надо назвать "Готуємо сопляки з малою".
Беремо цей віник і клейцаємо все до кучі, щоб воно соединилось хорошо. Що ми зараз будемо робити? Ми оцю жижу перемішану вильємо на сковородку, добавимо наше масло зверху, включимо сковородочку і будемо потрошечки його мішати, щоб це тесто заварилось. І ви побачите, як воно почне ставати таким комком тіста целим. Все перемішали, бачите, ось рожеве, однородне. Тепер виливаємо у сковородку. Ось таке у нас тесто получилось. Мы его вываливаем на силиконовый коврик, чи куда хочете, можете на тарелку вывалить. Я просто сюда. Пленочку зверху гепнули. І все, хай віддихає. А ми будемо поки з вами робити крем для наших шмотів. Так, есть, поки наше тесто остиває, ви обов'язково ставите мені вподобайку, потому що шмотя не получится без вподобайки. І пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я ще приготувала. Тепер робимо начинку. Мисяка нам надо. Цукрова пудра нам треба. А, фісташкова паста. Ви можете брати е, любу пасту, але мені подобається саме з фісташковою. Ви можете і арахісову пасту, яку хочете, можете вообще без неї робити. Я роблю фісташкові, того я беру фісташкову пасту. Три пачечки крем-сира, у мене тут е, Філадельфія по сто двадцять п'ять грамів. Ну, є побільше баночки, можете зразу брати. Е, у мене, коротше, такі. Насправді дуже багато існує різних рецептів цих шмоть. <laughs> Ну, я буду робити сьогодні такий лайтовий, бо е, по-правильному там із желатином робиться, із вершками, ну, ця начинка. Я спробую так. Якщо ви не хочете додавати туди пасту фісташкову чи арахісову, чи будь-яку, ви просто берете творожний сирочок отакий, переквецюєте його сахарною пудрою, і все, ваша начинка готова. Можна добавити туди кокосову стружку, можна добавити любі фруктики, що хочете. Так, есть, тепер добавляємо нашу фісташкову пасту. На самом деле я не знаю, сколько правильно его добавить, но я доб- добавлю, мабуть, отакі дві великі ложки. Бо це дуже смачно, якщо чесно. Опять сопляки. У мене моті вже в роті. <laughs> Моті в роті. Прикольно. <laughs> Далі цукрова пудра. Я добавляю просто скільки хочу. Попробую. Якщо воно буде не сладке, то ще добавлю. Якщо хватить цукрової пудри, то значить хватить. А ну, може, мені міксер не треба. О, так воно перемішується.
Фу. Ще трошечки. Є, все, перемішала, дивіться яке. Тепер пробуємо. Якщо воно солоденьке вже, то більше сахар не додаємо. Ні, ще надо. Харе. І ще трошки пасти добавлю, хочу, щоб воно трошки темніше було всередині. На що його всередину, якщо можна в рота? Фух, блін. О, те, що треба. А що далі? <laughs> Дивіться, тісто на наші шмоті остило. Що ми тепер робимо? Можна вдіти перчатки, щоб воно до рук трошки не приклеювалось, да? Ми беремо його і хорошо, хорошо вимішуємо. Мені на цьому столі дуже удобно вимішувати. Ну все, тісто наше готове, воно дуже м'якеньке. Якщо його отак от взяти і потягнути, то бачите, воно не рветься, воно ось так ось розтягується. Короче, тесто у нас получилось. Тепер пересипаємо наш крем у кондитерський мішок. Якщо його у вас немає, можете висипати в пакетик і отрізати дырочку маленьку, просто взяти і навалити ложкою і не париться. Ну що, ви готові? Ось такі шмотки у мене получились. Що, будемо пробувати? Я думаю, вам дуже сподобається. Тесто вийшло офігенне. Дивіться, так як і має бути. Гляньте, як вони тягнуться. <gasps> Мм. Дуже-дуже смачно. Повторюйте рецепти, робіть свої начинки, пишіть, що ви туди поклали, відмічайте мене в сторіс в інстаграм, я буду дивитися, мені дуже цікаво. Я їх трошки великими, звісно, зробила. А, і в мене ще з того количества інгредієнтів половина теста осталась. Так що можна сміло робити в половину менше. Це дуже смачно. Коротше, я думаю, що вам сподобається. Пишіть в коментарях, що приготувати ще. А я піду быстро з'їм, поки Лена не прийшла.